Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. В минулому відеоуроці для початківців у в'язанні гачком я показувала різні види напівстовпчиків. Сьогодні я покажу вам, як в'язати стовпчики з одним накидом, з двома накидами і стовпчики з кількома накидами. Я вже приготувала ланцюжок з повітряних петель, про ланцюжок вже є окремий відеоурок на моєму каналі. І тепер покажу вам, як в'язати стовпчики з накидом. Щоб пров'язати стовпчик з накидом, ми накидаємо робочу ниточку на гачок і вводимо гачок в третю від гачка петлю, як і в випадку з напівстовпчиками з накидом. Далі підхоплюємо робочу ниточку і витягуємо її. У нас на гачку 3 петлі. Знову підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо її через 2 петлі на гачку. Тепер у нас на гачку 2 петельки. Знову підхоплюємо робочу нитку і протягуємо її через 2 петельки на гачку. Ось тепер наш стовпчик з накидом готовий. Показую ще раз, робимо накид, вводю гачечок тепер в наступну петельку, витягую робочу ниточку, 3 петельки на гачку, пров'язую 2 петельки на гачку і, підхопивши ще раз робочу ниточку, пров'язую ще раз 2 петельки на гачку, ті, що залишилися. От у нас вже 2 стовпчики. Стовпчик без накиду, про нього вже також є окремий відеоурок на моєму каналі. Та ось такий стовпчик з накидом – це самі популярні види стовпчиків у майстринь. Але є ще стовпчики з двома і більше накидами. Щоб пров'язати стовпчик з двома накидами, робимо 2 накиди на гачку. Один раз підхопили робочу ниточку, другий раз. Та вводимо гачок в п'яту від гачка петлю. Ну або ж в петельку, яка вказана в схемі до вашого візерунку. Зараз ми в'яжемо з ланцюжка, тож вводимо 1, 2, 3, 4 в п'яту петельку від гачка гачечок. І підхоплюємо робочу ниточку та витягуємо її. Тепер на гачку 4 петлі. Підхоплюємо робочу нитку і протягуємо її через крайні дві петельки на гачку. Тепер у нас на гачку 3 петлі. Ще раз підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо знову через дві крайні петельки на гачку. На гачечку залишається 2 петлі. І, підхопивши ще раз робочу нитку, протягуємо її через дві петельки на гачку, що залишилися.
Ось так, почергово пров'язуючи по дві петлі, доки у нас не залишиться одна петелька на гачку, пров'язується стовпчик з двома накидами. За таким же принципом пров'язуються стовпчики з трьома і більше накидами. Наприклад, з трьома накидами робимо 3 накиди на гачку, 1, 2, 3. Вводимо гачечок в ту петельку, в яку нам треба, витягуємо робочу ниточку. У нас 5 петельок на гачку. І поступово пров'язуючи по 2 петельки на гачку, раз, залишилось 4 петлі, знову пров'язуємо 2 петельки, залишилось 3 петлі на гачку, ще раз підхоплюємо робочу ниточку, пров'язуємо ще 2 петельки, залишилось 2 і пров'язуємо останні 2 петельки на гачку. Це стовпчик з трьома накидами. І чим більше накидів, тим вищий виходить стовпчик. Якщо ми беремо 4 накиди і пров'язуємо його так само поступово по 2 петельки, стовпчик з накидами пров'язується 2, 2, ще раз 2, ще раз 2 і останні 2. Ось це стовпчик, уже в нас 4 накиди було, з 4 накидами. І так пров'язуються стовпчики з накидами. Ну і відповідно, чим більше накидів, тим вищий стовпчик виходить. Ось тепер, якщо ви подивились мої попередні відеоуроки і це відео, я можу вас привітати, ви вже знаєте всі основні елементи у в'язанні гачком. Але попереду ще багато цікавого. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Не забудьте натиснути пальчик вгору. Сподіваюсь, ви підписались на канал, підпишіться, якщо ще цього не зробили, та натискайте дзвоника, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!